Доброго часу доби, пані та панове! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде відео не про таро, а про мою серію романів, котру я написала. Вона вже завершена, в ній всього чотири частини. Серія романів називається «Пародія пахне бергамотом». Є плейлист, який називається «Моя творчість». Там я час від часу викладаю в основному про свої книжки, але також і про інші творчі моменти мого життя. І ви можете зайти і подивитися в хронологічному порядку, як я це все викладувала і зберігала в плейлісті. Там я в першому відео розповідаю конкретно про перший том «Пародія пахне бергамотом» Джим Моррісон «Спідниці». Ось він тут представлений. Потім в деяких частинах цього циклу «Моя творчість», плейлисту точніше, я розповідаю окремо про кожну збірку, потім про всі цілком разом. А зараз я вам хочу зачитати частину із другої книжки. Вона називається «Фурія». Частина друга «Фурія», а серія «Пародія пахне бергамотом». Вона трошки з казковими вайбами. Надихалась я і міфами, і природою. І давайте перейдемо безпосередньо до читання цієї глави. <clears throat> Плавні близ села. Коли ти відьма, ти на все дивишся під іншим кутом. Казки та билини ти розумієш інакше. Ти бесіди ведеш з чорним-причорним котом, ти можеш зробити будь-яке серце м'якше. Серце відьми. Почався ранок останнього дня літа. Анжела встала без шести хвилин на шосту ранку і почала збиратися на зустріч до своїх подружок. Вже як декілька років у дівчат була традиція проводжати літо. В його останній день подружки влаштовували вечірку на плавнях близ села. Цього разу серед дівчат повинна була вперше з'явитися нова подружка Анжели. Мама з відчимом пішли на роботу трохи раніше, а сатана в тілі студента Кирила то ще вчора поїхав у справах, саме пекельних справах. Хоч і з тих пір, як вони з Анжелою почали стосунки, він від неї не відлипав, але справжнє життя Сатанаеля потребувало його присутності на одному заході. Він пообіцяв повернутися ввечері цього дня. Анжела, якщо чесно, була рада, що сатана поїхав у справах, бо в їхніх стосунках особисто їй не вистачало часу для самої себе.
Анжела Мар'єнко після ранкових водних процедур одягла зручний одяг, спортивний костюм чорного кольору, зав'язала кінський хвіст, нанесла на вії туш. Анжела мала великі очі кольору зеленого чаю та густі та довгі вії. Чолку Анжела пофарбувала біля коренів фіолетовий колір, а на середині пасм та на кінчиках волосся було зеленим. Все інше волосся було її природнього кольору, темний каштан з відтінком міді. Її волосся до того ж було довгим, кучерявим, таким кучерявим, як у Хелени Бонем Картер, коли та грала Белатрису Лестранж. Після того, як вона привела себе в порядок, дівчина почала готувати напій за її власним рецептом під назвою Джон Колтрейн. Анжела любила експериментувати і на кухні також. Назвала свій чай з травами та спеціями студентка саме так, бо вона хотіла вшанувати пам'ять одного зі своїх улюблених музикантів. А рецепт чаю я озвучувати не буду, хай це буде інтрига для тих, хто хоче прочитати саму книгу, саму серію романів. В один термос був, один термос був ще вісімдесятих років випуску, блакитний і з ретро-квітами, зображеними на ньому. Другий був новий, брунатного кольору, з написами в стилі коміксів. Обидва термоси були на два літри. Готувала дівчина чай в декілька етапів. етапів. Спочатку вона помила термоси, потім насипала інгредієнти в них і влила в кожен з термосів по чайнику окропу. Причому мелений білий перець та мускатний горіх на кожен термос дівчина додала на кінчику ножа. Анжела зі своїми кулінарними експериментами знала, якщо додати занадто багато спецій, вийде бадяга, вибачте за таке слово, але якщо готувати напій з почуттям смаку та міри, вийде пряний, ароматний та просто чарівний чай, який викликає такі ж самі почуття, як і музика Джона Колтрейна, а саме вініл джазової легенди Джона і надихнув Анжелу на створення цього напою. Приготувавши чай, дівчина подивилась на годинник, було пів на восьму ранку. Анжела поснідала за столом в саду та викурила свою улюблену марку сигарет. Було чутно, що сусіди вже прокинулись, хтось завів газонокосилку, хтось голос, голосно розмовляв, гавкали собаки. Так і почався ранок останнього дня літа. Після сніданку Анжела зателефонувала одній із своїх подружок, з якими вони планували вшанувати, влаштувати проводи літа. Подружку звали Софія, і вона жила у місті, близ села Анжели. Анжела була білявкою, о, Софія була білявкою з сірими очима, а Анжела називала Софію «городська булочка», а Софія називала Анжелу «Кьорлі-гьорлі».
Софія була також відьмою, як і Анжела, тільки Булочка практикувала міську магію, а Анжела – сільську. Зустрілись вони випадково і не випадково одночасно. Анжела після пал весною сиділа під квітучим каштаном, каштаном і читала книгу, і до неї почав цеплятися якийсь чоловік, мовляв, давай познайомимось. Анжела сказала, щоб він її залишив в спокої, а чоловік все настоював на своєму. В той час Софія проходила повз і побачила цю картину. Анжела встала з лави та пішла б геть, а чоловік слідував за студенткою, як маньячелло. Софія почала слідувати за ними, здалеку спостерігаючи та думаючи те, як вона може допомогти. Потім чоловік наздогнав Анжелу і схопив її за плече. Тоді сталося одночасно три речі. Перше. Анжела за допомогою магії вивихнула йому зап'ястя. Друге. Софія наслав на нього птаха, і той почав кігтями царапати його лису голову і клювати його. І третє. Маньяк в лавках почав лаятись і побіг геть, а птах за ним. Після цього Софія підійшла до Анжели і запитала: «Ти як?» Пройшло буквально хвилини дві або максимум три їхнього спілкування, і відьмочки, одна сільська, інша міська, зрозуміли, хто перед ними. Так і почалася їхня дружба. Сидячи в саду за столом, Анжела написала повідомлення Софії в месенджері: «Привіт, булочка. Ти вже прокинулась? Якщо так, дзвони». Майже одразу Софія зателефонувала. «Привіт, Кьорлі». «Доброго ранку, булочка», – мовила Анжела. «Хочу одразу сказати тобі, ти повинна приїхати без запізнень, бо я знаю, що ти на всі наші зустрічі...» Тут пропускаю одне слово. «Пунктуальність у тебе, як у примадонни. Ха-ха, я буду вчасно. Е, таке може статися лише раз у житті. Так отож, я серйозно, без запізнень. Ти ж хочеш побачити справжніх русалок, так?» «Я мріяла про це ще з дитинства», – сказала Софія. «Вони, як дикі олені, боязкі до нових людей. Звичайна людина може їх навіть і не помітити», – продовжила Анжела. «Але ти відьма і знаєш, як це зустрічати казку у реальному житті». «Ти мені казала, що русалки дуже красиві», – мовила Софія. «У мене така нетерплячка, що я аж не спала всю ніч, ворочалась у ліжку і думала, кого зустріну вранці. На півдесяту чекала... На півдесяту чекаю тебе біля автобусної зупинки. Потім ми підемо на плавні. Ти ж пам'ятаєш, яким автобусом їхати до села?» «Так, у мене все записано», – мовила Софія. «А нас звичайні люди не спалять?» «Вони до тих плавень не ходять», – відповіла Анжела. «Те місце, куди я тебе веду, вважається обителем нечисті». «Ха-ха», – засміялась Софія. «Хоч колись звичайні люди про щось е, правильно сказали». До речі, тут, як ви помітили, вже є певні каламбури, це така невеличка ремарка автора. І оскільки мій роман, е, моя сага називається «Пародія пахне бергамотом», Деякі є дрібні, але все-таки несостиковки в сценарії. Чому? Тому що я так пародію певні, пародіюю певні а, твори своїх сучасників, котрі, наприклад, випускають не готову розповідь, а чорновик. І саме тому уважний читач, я думаю, вже здогадався, яка тут як мінімум одна несостиковка, а, але це така невеличка ремарка, щоб вам було цікавіше слухати. Продовжуємо чита-, продовжуємо читання. Точно назначений час прибув автобус з чарівною пасажиркою. Анжела здивувалася раптовій пунктуальності подруги. Анжела чекала із повним рюкзаком за плечима. Там були два термоси, п'ять чашок для чаю середнього розміру, колонка для музики, пауербанк на випадок, коли колонка розрядиться, та теплий плед. Софія ж, у свою чергу, повинна була взяти, повинна була принести їжу. Дівчата обійнялись при зустрічі, при зустрічі та пішли в напрямку до логова нечисті. Трохи відійшовши подалі від людей, Софія заговорила першою. «Русалки будуть майонезні салатики?» «Жартуєш?» – запитала Анжела. «Вони обожнюють нездорову їжу». «Правда?» – запитала Софія. «Булочка», – мовила до подруги Анжела, – «я їм колись принесла кожній по бургеру та пляшечці Кока-Кола нуль п'ять, так вони так полюбили фастфуд, що просять, щоб я завжди щось таке привозила. Але я їм пояснила, що до міста їхати півгодини, потім ще до півгодини до найближчого мака, і назад стільки ж, то ще з цією їжею балую їх лише на свята. Тепер я розумію, чому ти попросила купити шаурму на всіх п'ятьох, мовила Софія. До речі, хочу попередити тебе, сказала Анжела вже серйозно. Вони тобі будуть пропонувати своє вино. Ти його ні в якому разі не пий. Чому? Запитала насторожена Софія. Бо воно дуже б'є в голову, продовжила Анжела. Ти не те, що від келиха, від одного ковтка оп'янієш. Га, погано щось буде, засміялась Софія. А може, я хочу оп'янити? Ти про це не подумала? Я серйозно, мовила Анжела і продовжила пояснення. Я випила один келих два роки тому. І знаєш, що я там таке творила? Далі я тут пропущу дещо. Ну, так це ж не так же і страшно, мовила Софія. Може, й так. Але я застудилась, бо був останній день літа, і в мене два дні було похмілля, адське, і я з того часу зареклась пити їхнє вино. Ха-ха, що ха-ха, мовила сердито Анжела. Їм нічого, а в мене застуда та головні болі декілька днів. Добре, добре, мовила Софія, я не буду пити їх вино. До того ж, після другого серпня за повір'ями не можна лізти в воду, сказала Анжела. Чому? Запитала Софія. другого серпня народне свято, почала пояснювати сільська відьмочка. Воно називається так. Ілля воду насцяв. Не можна лізти в воду, бо застудишся. Що? Запитала Софія.
Здивувалась Софія. Як як воно називається? Ілля воду насцяв, так в народі кажуть. Перше чую. Потім Софія почала гигикати і все голосніше і голосніше. Чого ти смієшся? Я подумала, як це перекласти англійською, а як це, як перекласти англійською мовою це свято? От як? Елайджа в воду насцяв? Elijah pissed in the water? Ти дурна сміх, сказала Анжела, тим часом подруги продовжували йти. Я колись ще школяркою була в християнському літньому таборі, американці нас безкоштовно вчили, вчили англійської мови. Так, ну це я трошки пропущу. Так, дівчата трохи посміялись, теми їхньої бесіди трансформувались, як у них водилось, неочікувано. Дорогою до плавань Анжела розповіла те, як вона колись принесла ноутбук до русада, до русалок, і вони дивились разом британський серіал «Гарно жити не заборониш». Ми так насміялися, продовжувала Анжела, особливо сподобалося, сподобався він Пелагії. Вона інколи копіює, копіює поведінку Петсі і дивиться і говорить, як вона, це її улюблений персонаж. Я навіть і не чула про цей серіал, мовила Софія. Він був знятий чи в кінці дев'яностих, чи на початку нульових, мовила Анжела. Це сатира на бомонд Британії. Дуже прикольний. Софія перервала свою подругу наступною реплікою. Я трохи хвилююсь перед зустріччю. Не потрібно, відповіла Анжела, вони добрі та милі. Пройшовши вулицями села до початку соснового лісу, дві відьмочки почули звуки грому. Темні хмари застилали небо з боку плавань, декілька разів мигнули блискавки. Небеса наче струшувались від звуків грому. О, сказала Анжела, нечисть куражиться. За спинами відьом було село, а перед ними стояв глухий ліс. Але ж ми не взяли парасольок, захвилювалася Софія. Не переживай, звернулася до неї Анжела. Я знаю одне заклинання, мене Кирил навчив. Воно наче утворює на купол над тими, хто його вимовляє. Що? Здивувалася Софія. Вперше чую. Так, воно старовинні, навіть древнє, продовжувала сільська відьмочка. Заклинання сказане мовою, скажімо так, слово о, полка, о, о полку Ігоревим. Ого, вигукнула Софія, навчиш мене? З радістю. Цей діалог вівся, поки дівчата заходили все глибше та глибше в ліс, асфальтована дорога перетворилася на стежинку, яка потім перетворилася на нетрі ліси і розталена була буквально на очах у юних відьмочок. Зайшовши туди, куди звичайно люди не ходять, Анжела зняла важкий рюкзак та поставила його на землю і розправила плечі. Сказавши римований чотири вірш старослов'янською мовою, зробивши певні жести руками, Анжела утворила над собою прозорий купол. Грім прогримив ще раз, і отут повинен був пуститись дощ. Ті жести, що ти щойно зробила, мовила Софія до подружки, дуже, дуже схожі на індійські мудри, особливо остання була як падме мудра. А що це таке? Запитала Анжела.
Мудри – це східне мистецтво, яке направляє енергії тіла того, хто їх практикує, та енергії оточуючого світу. Я їх вивчала, коли почала йогою займатися. Дуже мощна штука. Ну, мовила Анжела, за мудри я вперше чую, але можу навчити тебе, як зробити невидиму, скажімо так, парасольку. Софія повторила вірш і жести руками, так як зробила Анжела, і над білявкою в ту же секунду з'явився прозорий купол. Тільки дівчата йшли лісом, дощ важкими краплями спадав на землю та на два прозорих куполи, які були над відьмочками. Виглядало це так, наче дві велетенські прозорі медузи літають над дівчатами, закриваючи їх від крапель. Ліс дівчата перейшли буквально за якихось п'ятнадцять хвилин. Далі починався відкритий простір, починались плавні. Ще трошки і ми прийдемо, мовила Анжела. Як тут красиво, з захопленням сказала своїй подрузі Софія. Дощ припинився майже так і раптово, як і почався. Анжела поклала Софі... показала Софії, як прибрати парасольки, і дівчата пішли далі. Дійшовши до води, дві відьмочки побачили три дівочі фігури, що сидять біля берега. Це вони, мовила пошепки Анжела. Підійшовши ближче, Софія побачила трьох дівчат модельної зовнішності, але було одне але. Краса русалок була не людською, а надприродньою. Наприклад, шкіра була блідо-зеленого кольору, а волосся у одної було темно-зеленим, у іншої майже салатним, а в третьої лазурним. Русалки не приховували свою дикість, тільки відьми підійшли до берега, та вони завмерли, наче статуї, та виторочили очі. «Привіт», – тихо сказала Софія. «Здрасте, девочки», – голосно сказала Анжела. «Забор покрасьте», – вигукнула русалка з лазурним волоссям. «Де ваші манери, пані?» – запитала Анжела награно обурено. «Пробач», – мовила русалонька з салатним волоссям, – «Пелагія трохи дуркує. Ти, мабуть, Софія? Мене звати Зореслава, а це Анісія». Далі слідував обмін люб'язності, накриття поляни та святкування останнього дня літа. Тут ще є деяка частина тексту, котру я зачитувати не буду. Думаю, якщо вам було цікаво, ви могли зацікавитися і, вибачте за тавтологію, ви могли проникнутися історією і захотіти собі придбати примірник, щоб прочитати далі. Це була, нагадую, частина з другого тому. Перший можна придбати а, в, на сайті BuyMeACoffee, але на даний момент я в процесі того, щоб створити свій власний сайт і там виставляти свої книги. От, на даний момент в відкритому доступі лише перша частина, а ці відривки, які вам зачитую з інших частин, з другої, наприклад, чи з третьої хотіла зачитати, можливо, з третьої зачитувала якраз в попередніх відео із плейлисту, Я думаю, буде цікаво відривки інколи виставляти і дивитися на вашу реакцію, скільки переглядів і так далі. Так, підтримувати інтригу, поки не буде остаточно створено сайт, і там ви не зможете придбати всі чотири версії. Одразу кажу, і всі чотири книги — це є повна версія, вони завершені. В, в зверненні до читача в першому томі, а це є звернення не тільки до першого, а до усіх чотирьох томів. Я розказувала, що хотіла написати шість книг, але вирішила обійтися, так би мовити, чотирма. От таке було коротеньке відео на двадцять хвилин, майже на двадцять хвилин. Шановні глядачі, а точніше слухачі, я вам дякую за вашу увагу. Якщо чесно, мені буде приємно, якщо ви підтримаєте це відео лайками. Чесно, буде дуже приємно, бо це моє дітище, я над цим працювала багато років над цією сагою. Я вам красно дякую за ваш перегляд ще раз, бажаю мирного неба. Якщо сподобалось, можете підписатися на мій канал. До побачення, до нових зустрічей, бувайте!